В Бельгії йшов сильний дощ, тому гонку відмінили. Результати зарахували кваліфікаційні, і пілоти отримали половинні очки, а перша трійка складається з Ферстаппена, Рассела та Хемільтона. В Нідерландах домашній пол у Ферстаппена. Гонка почалася з обгонної кампанії Алонсо, а трохи пізніше його обійде Гаслі. Фетелю знову дзвонив Бінотто, наприкінці дистанції з'явився Джеймс, який став пригальмовувати Боттаса, щоби фін не поставив швидке коло, але не вийшло. Лише на останньому колі Хем зміг пришвидшитись. Результати: Ферстаппен, Хемільтон, Боттас. За результатами спринту пол у Ферстаппена. Після старту вперед вийшов Рік'ярдо. Користуючись боротьбою Хемільтона та Ферстаппена, Норріс обходить семикратного, а тим часом Джовінаці натикається на Сайнца. Пізніше Хемільтон почне боротьбу з Норрісом. Тим часом Окон витискує Феттеля. Після невдалого піту Ферстаппен від невеликого розуму намагається атакувати Хема. Ну і обидва сходять. На рестарті двоє Макларенів попереду. Перес у спробах обійти Леклера зрізає шикану та отримує штраф. Потім Переса обходить Боттас, але мексиканець контратакував. Але все одно в нього ще є штраф. Перемога у Рік'ярдо, за ним Норріс та Боттас. На Россосії свій перший пол бере Норріс. Після старту вперед вийшов Сайнц, а Алонсо вмикнув режим обгонів. Норріс знову вийшов вперед, а тим часом Ферстаппен, який отримав штраф за сутичку в Італії, почав прориватися на другу позицію. На трасі почався дощ, і більшість пілотів, крім Норрісу, заїхали на піт. Ну і Хем, користуючись помилкою Норріса, обходить його і стає першим, другим Ферстаппен, третім Сайнц. Туреччина починалася з поулу Боттаса. На старті Алонсо натикається на Гаслі, і за це він отримав штраф.
В цей раз прориватися почав семикратний, але наткнувся на Переса. Тим часом Феррарі почали тримати Леклера, бо він в лідерах. Ну а потім його обійшли всі, хто був за ним, крім Хема. Гонку завершує Боттас, Ферстаппен та Перес. Потім стало помітно, що Мерси винайшли аналог активної підвіски, яка підлаштовується під трек. Пол в США брав Ферстаппен. Після старту вперед вирвався Хемільтон. Рік'ярдо обійшов Сайнца, а на старті Латіфі чіпляє Стролла і Джовінаці ламає антикрило Окону. Алонсо почав видавлювати Райконена, запам'ятаємо цей епізод. Потім Алонсо заблочив Джові і віддав йому позицію. Але потім Фернандо обходить італійця таким самим чином, як і Райконена. Його попросили повернути позицію Джовінаці. Останні кола гонки Хемільтон пресингує Ферстаппена на зношеній гумі, але не виходить, і вони так фінішують. Третім приїхав Боттас. Два Мерседеси взяли пол в Мексиці. Гонка почалася з того, що Рік'ярдо чіпляє Боттаса, а Ферстаппен знов попереду. Окон зачепив Шумахера та Цуноду. Під час пітів механіки мерсів знову лажають. І знову на Боттасі. Сайнц махнувся місцями з Леклером, і на кінці Перес намагався наздогнати Хема, але не вийшло. І у зв'язці Ферстаппен, Хемільтон та Перес закінчують гонку. Перед спринтом в Бразилії на задньому антикрилі Хемільтона з'явився двоміліметровий отвір. Ну, для Фіата, для Red Bull це дуже катастрофічно, і Льюїса дискваліфікували. А Ферстаппен отримав грошовий штраф за те, що доторкнувся за заднє антикрило Мерседесу. Ну і оскільки спринти – це найкращі перегони в світі, то Льюіс компенсував це стартовим п'ятим місцем. Ну і бразильський пол у Боттаса. Після старту вперед виходить Ферстаппен, а Норріс спіткається від Сайнца. Цунода ламає своє антикрило через Стролла, а Шумахер робить те ж саме. Хемільтон почав пресингувати Переса, але той контратакує, але згодом семикратний вийде вперед. Стролл своїм невдалим обгоном вмикає віртуальний сейфтікар, Хемільтон намагається атакувати Ферстаппена, але той його видавлює з треку. Пізніше Хем обійде його і переможе. Третім стає знову Боттас. В Катарі пол у Хемільтона. Вогні згасли і попереду Хемільтон. А потім за допомогою керівництва Red Bull Гаслі пропускає Ферстаппена, а потім Ферстаппен обійде Алонсо. Боттас, Цунода та Стролл зробили ремейк Бельгії дві тисячі. Ну а потім у Боттаса зносилася гума, а згодом і у Латіфі. І Хемільтон перемагає позаду Ферстаппен та Алонсо після сімох років очікування на подіум.
В Саудівській Аравії пол у Хемільтона. Після старту два мерси попереду, поки не врізається Шумахер. З'являються червоні прапори. На рестарті Хем попереду, але Ферстаппен вирішив зрізати і вийти вперед. Потім стає масовий завал і знову червоні прапори. В цей раз розстановку болідів коригують через зрізки Ферстаппена та нелегальний обгон. І пол у Окона. На рестарті тапок вмикає режим дайв-бомби, і він знову попереду. Потім після пітів Хемільтон намагається обійти нідерландця, але той блокує і зрізає поворот. На третині відстані Red Bull попросили Ферстаппена віддати позицію. Той сповільнюється, а Хем прямо на нього і... І у Тото почало бомбити. А вже ж позицію повернули, але не відразу. Ну і переміг Хемільтон, Ферстаппен з великим штрафом другий і третій Боттас, який обійшов Окона на останніх метрах. Фінал сезону проходив в Абу-Дабі, і у обох пілотів однакова кількість балів – пол у Ферстаппена. Гонка почалася з лідерства Хемільтона. Ферстаппен намагався повернути позицію дайв-бомбою, але не вийшло. Після пітів попереду Перес. Його намагався обійти Хем, але не вийшло. Лише з четвертої спроби вийшло обійти мексиканця. Через ненадійність боліду Джовінаці на трасу вийшов віртуальний сейфтікар. До боксів заїхав Ферстаппен, і тут сходить Латіфі і виїздить реальний сейфтікар. І Red Bull знову міняють колеса. Начебто все, мерси виграли, але гонку вирішили продовжити на останньому колі. І за користь свіжої гуми Ферстаппен обходить Хема і перемагає. Третім приїхав Сайнц. Після сезону мерси подали позов щодо дій Red Bull та ФІА, але позов оскаржили, і таким чином домінацію одного пілота протягом декількох років було скінчено. Феррарі наче нащупували почву для наступного сезону, але ми знаємо, чим це обернеться. А Макларен, маючи більш швидкий болід, програли за тактикою. Рассел заробив свої перші очки та халявний подіум, Латіфі почали серйозно чмирити в інтернеті, а Райконен з Джовінаці пішли з F один. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і на мій Telegram-канал, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось.